Доброго дня! Мене звати Андрій Подгорцев. Мені дуже подобається грати в виставах.
Я навчаюся в Громівській гімназії, і в цьому році я почав займатися на театральному гуртку. Ми ставили виставу «Ніч перед Різдвом». Я грав пацюка. Мені ця роль дуже сподобалась. Всі ми в житті трохи актори. Іноді граємо роль хворих, коли не хочемо піти до школи. Іноді розігруємо п'єсу перед батьками, особливо коли на горизонті безкраї простори городу. Я не знаю, чи є у мене талант, але гра приносить мені велике задоволення.
І про любов забуваю.
Чекай, чекай, Андрюш, чекай.
Не понял. Куди ж мої вареники поділися? Мої підписки поділися? От де мої вареники? Випали мої вареники? От де випали мої вареники? Ого, от де мої вареники?